Голубеє небо, білосніжний одяг, чиста та прозора я вода, розійдуться хвилі, прощена людина скаже перед Богом слово так, вірую, пролине ехом над водою, вірую, хай чує вся земля, вірую, почують птахи над тобою, вірую, почують небеса. Той, хто буде вірить, хрещення хай прийме, так Ісус Христос наш говорив. У йорданських водах сам Христос в смиренні, голову покірливо схилив, вірую, пролине ехом над водою, вірую, хай чує вся земля, вірую, почують птахи над тобою, вірую, почують небеса.